Нестандартні види тваринництва повертаються до України. Так, останні 20 років галузь конярства перебувала у критичному стані, а більшість державних конезаводів практично припинили працювати. Проте останнім часом розведення коней все більше цікавить як сільське, так і міське населення. Тож, чи є майбутнє у конярства, дізнавалася рубрика «Рідне село».
За радянських часів жоден колгосп не уявляв свого існування без коней, а кінний спорт був одним із найпопулярніших. На Полтавщині ці традиції вирішили відродити і допомогти цій галузі, а заодно і спорту. Спочатку було хобі, тепер справа всього життя. Родина юристів покинула свою професію заради конярства. Кажуть, ця галузь менш прибуткова і нестабільна, але задоволення приносить більше. Проте галузь досить витратна. Потрібні земля, приміщення і, звичайно, самі коні, які коштують щонайменше 8 тисяч гривень за одного. Кредитів господарі не брали, кажуть, ризиковано. Тому спочатку зайнялися торгівельним бізнесом, щоб зібрати коштів на коней. Працювали по 20 годин на добу без вихідних, і як тільки з'являлися кошти, усе йшло на будівництво стайні.
Важно в жизни заниматься тем, что мы больше всего любим.
Власники розповідають, що бували і скрутні часи, коли коштів не вистачало навіть на власну їжу. Проте заради улюбленої справи чого не зробиш. Поступово господарі закупили коней української породи, і на конюшню почали приходити гості та волонтери, які допомагають власникам доглядати за тваринами.
Все это только происходит постепенно. Если наш тренер Владимир Федорович практически с детства рос вместе с лошадьми, он жил в Чутово и ходил, занимался на Чутовском коннозаводе, а потом он занимался спортом и служил в конной кавалерии, то мой супруг первый раз в седло сел после 40 лет, сын сел в 17 лет, я тоже после 40.
Тепер стайні почали процвітати, за кожним конем доглядають, щодня розчісують, годують, а після тренувань коня миють, щоб охолодити, і дозволяють побавитися в піску. Господарі кажуть, що це допомагає коням відчути свободу, адже ці тварини норовисті і волелюбні.
З коньми справлятися дуже просто, тому що, во-первых, треба їх любити, з ними добре поводитись, і тоді, звичайно, що лошаді відповідають тим же, як до них звертаються і з ними поводяться, так і вони нам віддають, як кажуть, сторицею.
А щоб справа приносила не лише задоволення, а ще й прибуток, на конюшні відкрили курси верхової їзди, а найуспішніших учнів відправляють на змагання. Ось цей кінь зайняв одне з призових місць на цьогорічних змаганнях, а охочих вчитися, кажуть господарі конюшні, приходить чимало. Планують власники ще й зайнятися іпотерапією, проте на це поки що ресурсів не вистачає.
Мы начали участвовать в соревнованиях, когда у нас еще не было комплекса, и мы тогда уже ну, купили двух лошадей и начали немножко заниматься конкуром.
Вот. И после этого нам понравилось это очень сильно, и мы уже занялись профессионально.
Колись успішні юристи, тепер професійні конярі. Вони підійшли до справи з душею і досягли успіху. Тож наступний крок – збільшити кількість породистих коней, вийти на європейський рівень і наступного разу вже стати учасниками міжнародних змагань.